Щоб пояснити процеси, які відбуваються з атомами під час окисно-відновних реакцій, користуються поняттям ступінь окиснення. Тому сьогодні ми повинні усвідомити, що таке ступінь окиснення елемента, та навчитися визначати ступені окиснення атомів елементів за хімічними формулами сполук. Ступінь окиснення – це умовний цілочисельний заряд атомів хімічного елемента в сполуках, який обчислюють з припущення, що всі полярні зв'язки є йонними. Зверніть увагу, ступінь окиснення – це умовний заряд, який є цілим числом. Щоб зрозуміти це визначення, розглянемо, як утворюються зв'язки між атомами на прикладі молекули води, що складається з атомів гідрогену і оксигену. Згадаємо будову цих атомів. Гідроген – це перший елемент періодичної системи. Його атом на своєму єдиному енергетичному рівні має один неспарений електрон, тому утворює один зв'язок. Схематично зобразимо два атоми гідрогену наступним чином. Оксиген – восьмий елемент періодичної системи, тому його атом містить 8 електронів. Оксиген розташований у другому періоді в шостій групі у головній підгрупі. На підставі цього ми можемо сказати, що в атомі оксигену є 8 електронів, із них 6 знаходиться на другому рівні, з яких тільки 2 не спарені. Тому оксиген утворює тільки два зв'язки. У молекулі води між атомами оксигену і гідрогену утворюються дві спільні електронні пари, два ковалентні зв'язки. Оскільки оксиген має більшу електронегативність, ніж гідроген, то спільні електронні пари зміщені до атома оксигену. Тому на ньому спостерігаємо частковий негативний заряд, а на атомах гідрогену часткові позитивні заряди. Але для визначення ступенів окиснення цих елементів ми будемо умовно вважати, що електрони повністю перейшли від гідрогену до оксигену, у результаті чого до оксигену повернулись його електрони, які брали участь в утворенні ковалентного зв'язку, і надійшло два електрони від атомів гідрогену, за рахунок яких атом оксигену отримав цілочисельний заряд мінус 2, а атоми гідрогену, втративши свій єдиний електрон, набули заряд плюс 1. Ці умовні цілочисельні заряди і називаються ступінь окиснення.
Зверніть увагу, ступінь окиснення має знак плюс чи мінус. Негативний ступінь окиснення має елемент із більшою електронегативністю, а позитивний – елемент з меншою електронегативністю. Згадаємо, електронегативність – це здатність атомів відтягувати на себе спільні електронні пари. Поняття електронегативність атомів було введено американським хіміком Лайнусом Полінгом. Першою широковідомою найпоширенішою шкалою відносних атомних електронегативностей є шкала Полінга. Вона охоплює значення від 0,7 для атомів франція до 4 для атомів флуору. За відсутності такої шкали для порівняння електронегативності атомів можна скористатись періодичною системою хімічних елементів Менделєєва. Оскільки електронегативність атомів залежить в основному від їх радіусів, а саме зі зменшенням радіусу електронегативність посилюється, то можна зробити висновок, що електронегативність елементів у підгрупі зростає знизу до гори, а в періоді зліва направо. Для того, щоб визначити ступінь окиснення атомів за формулою, ми повинні врахувати певні правила. Оскільки речовина є електронейтральною, то сума ступенів окиснення всіх атомів у кожній речовині дорівнює нулю. Оскільки прості речовини складаються з атомів одного хімічного елемента, електронегативність яких однакова, то ступінь окиснення атомів в простих речовинах дорівнює нулю. Наприклад, у оксигену в кисні, гідрогену у водні, сульфуру у сірці. Оскільки електронегативність металічних елементів дуже низька, то металічні елементи в сполуках проявляють тільки позитивний ступінь окиснення. Причому у металічних елементів першої, третьої груп ступінь окиснення постійний і дорівнює кількості електронів на останньому рівні, тобто номеру групи. Наприклад, у кальцію завжди ступінь окиснення плюс 2, у літію плюс 1, у алюмінію плюс 3. У атома гідрогену є тільки один електрон, тому у сполуках він може або віддавати один електрон, або приєднувати один електрон. Оскільки електронегативність гідрогену менше, ніж у більшості неметалічних елементів, то у сполуках з ними він має ступінь окиснення плюс 1. Наприклад, у гідроген-сульфіді, гідроген-хлориді, амоніаці.
Електронегативність металічних елементів менша за електронегативність гідрогену, тому у сполуках з металічними елементами його ступінь окиснення становить -1. Наприклад, у літій гідриді, кальцій гідриді. Зверніть увагу на силіцій. Він є неметалічним елементом, але він менш електронегативний, ніж гідроген. Тому в силані, формула якого силіцій H4, ступінь окиснення гідрогену теж -1. Флуор має найбільшу електронегативність серед усіх елементів, тому в сполуках завжди має ступінь окиснення -1. Визначимо ступінь окиснення оксигену у сполуці з флуором, формула якої О-флуор 2. Оскільки оксиген менш електронегативний за флуор, то у нього буде позитивний ступінь окиснення. У флуору ступінь окиснення -1. Сумарний заряд двох атомів флуору -2. Сполука буде електронейтральною за умову, якщо сума всіх ступенів окиснення буде дорівнювати 0, тобто ступінь окиснення оксигену плюс 2. Оксиген знаходиться на другому місці за електронегативністю після флуору, тому у сполуках з іншими елементами проявляє негативний ступінь окиснення, найчастіше -2. Наприклад, в оксидах, основах, кислотах, тобто у сполуках, що утворені тільки за рахунок полярних зв'язків. У сполуках, що мають ковалентні неполярні зв'язки, оксиген проявляє ступінь окиснення -1, наприклад, в пероксидах, таких як гідроген-пероксид, натрій-пероксид та інші. Як уже зазначалось, у гідрогену і натрію ступінь окиснення плюс 1. Сумарний позитивний заряд на цих атомах плюс 2. Оскільки вся сполука електронейтральна, то сумарний негативний заряд на атомах оксигену повинен бути мінус 2. А це означає, що ступінь окиснення кожного атому мінус 1. Як ми знаємо, атоми можуть переходити у збуджений стан. І тоді всі електрони останнього рівня елементів головних підгруп беруть участь в утворенні зв'язків. В такому випадку максимальний ступінь окиснення елемента збігається з номером групи періодичної системи, в якій розміщено елемент. За винятком оксигену і флуору, атоми яких не переходять у збуджений стан.
Наприклад, у атомі хлору у третьому збудженому стані 2 p-електрони і 1 s-електрон третього рівня переходять на d-підрівень. В такому стані хлор має ступінь окиснення плюс 7. Наприклад, утворює хлор 7 оксид. Це правило справедливе і для більшості елементів побічних підгруп, у яких валентними є s-електрони зовнішнього рівня і d-електрони передостаннього рівня. Наприклад, максимальний ступінь окиснення у вищих оксидах мангану плюс 7, хрому плюс 6, ванадію плюс 5. Мінімальний негативний ступінь окиснення неметалічних елементів можна обчислити за формулою 8 мінус номер групи періодичної системи, в якій розміщено елемент. Саме таку кількість електронів може приєднати атом до завершення зовнішнього p-підрівня. Наприклад, бром знаходиться у сьомій групі періодичної системи. 8 мінус 7 дорівнює 1. Таким чином, мінімальний ступінь окиснення брому мінус 1. Карбон знаходиться у четвертій групі періодичної системи, тому його мінімальний ступінь окиснення мінус 4. Розглянемо, як визначити ступені окиснення атомів у бінарних сполуках на прикладі фосфор-сульфіду, формула якого P2S3. Для цього порівняємо електронегативність елементів. Сульфур у періодичній системі знаходиться справа від фосфору, тому у сульфуру електронегативність більша за електронегативність фосфору. Отже, сульфур буде мати негативний ступінь окиснення, а фосфор – позитивний. Оскільки сульфур стоїть у шостій групі, то визначаємо значення його ступеня окиснення за формулою 8 мінус 6 дорівнює 2, тобто ступінь окиснення сульфуру мінус 2. Визначимо сумарний ступінь окиснення трьох атомів сульфуру. 3 помножити на мінус 2 дорівнює мінус 6. Знаючи, що сума ступенів окиснення всіх атомів дорівнює нулю, робимо висновок. Сумарний ступінь окиснення фосфору дорівнює плюс 6. Враховуючи, що на три атоми сульфуру припадає 2 атоми фосфору, визначаємо значення ступеня окиснення фосфору. Для цього 6 ділимо на 2 і отримуємо 3. Отже, ступінь окиснення фосфору дорівнює плюс 3. А тепер розглянемо, як визначити ступень окиснення атомів у сполуках, що складаються з трьох елементів. Наприклад, у сульфітній кислоті, формула якої H2SO3.
Найбільш електронегативним елементом є оксиген, тому ступінь окиснення його негативний і дорівнює мінус 2. На трьох атомах оксигену зосереджений сумарний заряд мінус 6. Сульфур і гідроген мають позитивні заряди. Ступінь окиснення гідрогену плюс 1, а сумарний ступінь окиснення двох атомів гідрогену становить плюс 2. Сполука буде електронейтральною за умови, якщо сума всіх ступенів окиснення буде дорівнювати нулю. Якщо ступінь окиснення сульфуру ми приймемо за х, то отримаємо рівняння, розв'язавши яке визначимо, що ступінь окиснення сульфуру в сульфітній кислоті дорівнює плюс 4. Для визначення ступенів окиснення елементів в калій біхроматі, формула якого калій 2 хром 2 О7, визначимо найбільш електронегативний елемент. Це оксиген. Він має негативний ступінь окиснення мінус 2. На 7 атомах оксигену зосереджений сумарний заряд мінус 14. Калій – металічний елемент. Його ступінь окиснення в сполуках завжди постійний і дорівнює плюс 1. Сумарний заряд двох атомів калію плюс 2. Сполука буде електронейтральною за умови, якщо сума всіх ступенів окиснення буде дорівнювати нулю. Приймемо ступень окиснення хрому за х. Отримаємо рівняння, розв'язавши яке визначимо, що ступень окиснення хрому дорівнює плюс 6. Отже, ступінь окиснення елементів – це умовний цілочисельний заряд атома в речовині. Ступінь окиснення елемента можна визначити, використовуючи правило електронейтральності речовин.